Ну і е, трошки розбавимо добрими новинами. У нас є інформація про те, що системи NASAMS і Aspide вже прибули в Україну. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Дослівно, ця зброя значно посилить українську армію і зробить наше небо безпечнішим. Ми будемо продовжувати збивати ворожі цілі, які нас атакують. Дякуємо нашим партнерам Норвегії, Іспанії та Сполученим Штатам. Ну а у чому особливість цих насамсів, ми розповідали і раніше, але, думаю, не, не зайвим буде нагадати, що, власне, ці насамси із себе е, являють і чим вони допоможуть нашій протиповітряній обороні. Дивимося далі.